Ми завжди побоювалися, що колись це станеться, але це був мирний час. А коли в 4:30 мені подзвонив сторож з першого причалу, я на другому причалі сторож, і мені подзвонили і сказали, що є 20 хвилин, щоб повитаскувати лодки. І зразу, як ми вийшли поміж камінцями на галявині, отак як перевернути душ, отак вода була. І вже за 20 хвилин була вода по пояс.
Тетяна Матвійчук 15 років жила на дачі, ловила рибу, навчилася рубати дрова, 6 років працювала сторожем на причалі. Жінка розповідає, коли росіяни підірвали Каховську греблю, паніки не було. Був розпач і розуміння того, що треба швидко діяти.
Коли ми сіли в лодки, ми думали ще плисти в сторону моря. Щось нас так, ми думали туди, і там у нас є такі скали десь. Але нам подзвонили з міста і сказали, що на березі вже жде нас міліція, поліція в броньованих машинах. Ну, дуже нас почали бомбити з лівого берега. І, звісно, було дуже страшно. От. Ну, ми впорались, ми доїхали, і там нас швиденько, вже швиденько погрузили в машини, і ми поїхали на Херсон.
Тетяна розповідає, перед тим, як сісти в човен, встигла відв'язати свого собаку Боцмана, він поплив слідом.
Я подзвонила ще нашим військовим, вони кажуть: ой, Таня, ваш боцман припливав до нас, але в руки не дався. І через день вони мені позвонили і кажуть, ваш боцман дрейфує по Дніпру на бревнах. Спасати його, я не розплакалась, звісно, кажу, звісно, спасайте. І вони мені його привезли. То він був очманілий, він геть не міг навіть зрозуміти, що це ми його хазяїви. Уже коли побачив французьку мою маленьку, то він вже скочив і тоді вже.
Тетяна виїхала до Миколаєва, де зараз живе з невісткою та онукою. Жінка каже, змогла відвідати свою дачу за місяць після підтоплення.
Зараз, знаєте, почуваєшся себе людиною без минулого. Нема ні фотографій, нічого нема. От я зараз на телефон скинула дім, який був до цього, і дім після цього. Місяць по тому, коли я приїхала, я була в такому шоці. Я відкрила двері, і тут лежить мій холодильник. Я перекинула ноги по коліна в грязюці. І там все отак от. Диван стоїть так, комод так. У мене осталось там і прикраси мої, і все. Мені зараз кажуть, як це ти не оділа нічого на себе? Коли було одівати? На городі я без прикрас роблю. А коли вискакувала, я взяла сумку, там були дві моїх паспорта і два собачих. Все.
І документи на дом, і все.
Зараз Тетяна вишиває хрестиком, робить гердани та потроху закуповує насіння. Говорить, як повернеться, буде засаджувати город.
Люди не вірять в це, що можна вернутися, тому що міни. Але я їм всім кажу, у нас Дніпро корабельний. І всі будуть перше, що пустять кораблі, і не може бути, щоб од мін не висвободили Дніпро. От я чуть впевнена в цьому. А як Дніпро висвободять, то, я думаю, і на дачах висвободять. Ну, не буде світа, ну будемо без світла, будемо на кострі щось там. Ой, ну, аби тільки побіда була наша і все. Але ми впевнені, що буде побіда за нами.
Альона Мовчан, Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини Херсон.